Не можу не запитати про долю вашого унікального експерименту по порівнянню класичної технології і землеробства без обробки ґрунту. Не закинули його, продовжуєте?
Михайло Іванович, це я був трус тоді, тому що я ж класичний українець, боявся no-till а. Думаю, вдруг господарство було дуже успішне дві тисячі десятий, дві тисячі одинадцятий рік. І як переходив я на no-till, на no-till заклав три ділянки з традиційною технологією. Традиційна, класична, як хочеш її називають. І от до сих пор вони так і йдуть. На них я рівняю кожний рік, куди воно йде. Там і гумус, там і черв'ячки ми вважаємо, тому що кажуть, та багато на no-till у скільки. А я десь днів два назад в Полтавській аграрії читав.